Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається складною. Найбільша точка напруження – це блокпости, опорні та спостережні пункти, які знаходяться неподалік населеного пункту Дебальцево. Саме там, зокрема в районі населеного пункту Чернухіна, Нікішина, Рідкодуб, бойовики обстрілюють позиції українських військовослужбовців. А крім того, складна ситуація на півдні зони проведення антитерористичної операції. Зокрема, складна ситуація в районі Маріуполя. Там бойовики сьогодні неодноразово обстрілювали позиції українських військовослужбовців, зокрема ті блокпости, що розташовані на околицях населеного пункту Павлополь. Бойовики ввели вогонь по наших позиціях з озброєння танка. При цьому певна кількість снарядів було випущено з танків Т сімдесят два, які знаходились на території самого населеного пункту. Тож бойовики вели обстріл наших позицій, використовуючи в якості вогневих точок ті місця, які розташовані на території населеного пункту. Крім того, складна ситуація в районі Донецького аеропорту. Бойовики сьогодні неодноразово обстрілювали наші позиції на території цього стратегічного об'єкту, вели вогонь зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів, а також ГС та Р П Г. Вогнем у відповідь вогневі точки бойовиків знищувались, тож Донецький аеропорт надалі перебуває під нашим контролем. В районі траси Бахмутка ситуація динамічна, напружена та така, що швидкоплинно змінюється. Бойовики неодноразово обстрілювали наші позиції на районі тридцять першого блокпосту, в районі річки Сіверський Донецьк. Вогнем у відповідь одна з вогневих точок, що розташована неподалік населеного пункту Фрунзе, була знищена. Тож ми маємо в активі знищену вогневу точку бойовиків. Ми продовжуємо виконувати визначений перелік завдань з охорони та оборони тридцять першого блокпосту. Для того у нас є відповідні сили, засоби. Ми маємо можливість в повному обсязі виконувати це завдання.